Трохи по 6 годині ранку збираються мої домочадці. Ще нема бабаньки отої старенької. Оцей ялівець я також зістрижу ніжки, бо тут у мене самшитики, їх не видно. І він жовтіє, оце, бачите? Погано він чиститься. Тут він гарненький ось, бачите? Тут він гарненький стоїть, а там. А тут я його сьогодні підріжу оце. Низ. Я його трішечки держу колоною. Це слинкий ялівець, він повзе по землі. А я його поставила ось так на попа. <clears throat> Мені треба вертикалі більше, тож я хочу його. Сьогодні, мабуть, його обріжу. Гарний день такий туманний.